На цих плитах більше тисячі імен тих, хто з дві тисячі чотирнадцятого року віддав найцінніше – життя за нашу волю та незалежність. Імена усіх бійців російсько-української війни. У селі Лішня Кременецького району біля каплиці Пантеону зібрались родини та близькі загиблих захисників. Тут відбулась щорічна всеукраїнська проща. Понад тисячу людей прийшли, аби згадати своїх рідних, помолитись та провести час разом. З болем про свого сина розповідає Світлана Гнатишин. Вона приїхала з Козови. Її син Василь добровольцем пішов воювати, а у вересні двадцять другого року загинув на Херсонщині.
Там був танковий обстріл, а він був бойовим медиком. І після дощу він там свої то медичні медикаменти просушував. І, і коли був обстріл, там ще його напарник, вони разом загинули.
Сьогодні жінка сумує за сином, адже саме він був для неї опорою. Каже, чоловік був наполегливим у всьому, тому рішуче пішов воювати.
Я дякую, що така проща, що для нас, ну, батьків, яких і, і жінок везуть, що загинули, віддали своє життя. Я молюся за його душу і за всіх, хто віддав життя за нашу Україну, за наше майбутнє.
З Хмельниччини помолитись за свого брата на прощу приїхала і Ірина Дзядик. Жінка розповідає, в квітні двадцять другого року Віталія призвали, а в травні цього року її брат у жорстоких боях на Соледарському напрямку загинув.
Захищаючи нас, залишив батьків, дружину і дитину маленьку. Але я надіюся, що ми дійдемо до перемоги. Ми молимось за них там, а хай Бог помолиться за нас тут.
Ім'я свого сина пише на прапорі Тетяна. Вона приїхала на прощу з Хмельниччини. Зі слізьми на очах розповідає, Петро пішов служити ще в перші дні повномасштабної війни. Тепер її сину назавжди двадцять дев'ять.
Він казав мені, що він довозив
Слава Ісусу Христу!
всякий груз такий, що, бо каже, одного разу, я вам навіть таке скажу, що одного разу він приїхав і каже: мам, прикинь, хлопці, я приїхав, привіз груз, і він не сказав, який.
Високопресвященніший Владико, всечесні отці, дорогі родини наших загиблих героїв,
І він каже, я привіз груз, і там хлопці дуже просили, каже, води, дай нам води, будь ласка, дай води. Я, каже, мав пляшку води, я віддав останню, каже.
наші воїни-захисники, всі паломники, хто сьогодні прийшов в молитві просити про перемогу і
О, і от тринадцятого вересня мій, моя дитинка дорога загинула. І от в мене от скоро буде рік, як моєї дитинки немає. Моє рідного синочка.
Цьогоріч прощу організовують уже всьоме. Отець Андрій розповідає, щороку все більше людей долучаються до спільної молитви. Сюди приїжджають родини з усієї України. Цього разу українці молились біля плит з іменами загиблих воїнів ще з чотирнадцятого року. Отець зізнається, коли почали робити цей пантеон, не думали, що він набере таких масштабів.
Коли ми робили ці плити, ми думали, що на базі АТО це все зупиниться і закінчиться війна. Коли почалася повномасштабна війна, ми вже маємо великі цифри, я не буду їх озвучувати, але вони дуже великі. І реально зробити зараз всі плити по всіх загиблих ми не зможемо.
Тому організатори пантеону вирішили біля каплиці створити меморіал та розмістити там готові плити з іменами бійців від АТО і до двадцять другого року.
Тут буде справа, оця вся земельна ділянка, ми хочемо утворити всеукраїнський парк меморіал, де будуть розміщені в електронному варіанті всі списки з фотографіями.
Цього року після спільної молитви військові вручали прапори для кожної області, де створені осередки родин загиблих захисників України.
Сьогоднішні прапори – це знак шани та подяки кожній родині захисників в кожній області. І сьогодні старші від кожної області оперативного командування «Захід» отримали прапори. На протязі семи років ми співпрацюємо з родинами загиблих захисників, вони звертаються. До початку повномасштабної агресії ми проводили раз в рік збори, визначали проблемні питання, чи могли сприяли.
Щороку прощу у селі Лішня організовують церква, військові та батьки захисників України.